Розмови про можливе заморожування війни не вщухають і більше того, з кожним днем стають все активнішими та активнішими. Про це міркують як західні, так і східні політики, пишуть найбільші ЗМІ та аналітики, пропонуючи свої варіанти заморозки чи припинення вогню, то порівнюючи з Кореями, то зі становищем Німеччини у холодній війні. Водночас українська сторона продовжує наполягати на продовженні війни і до відвоювання всіх територій до 91-го року і не розглядає компроміси, принаймні на офіційному рівні точно. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому українська влада настільки непримиренно ставиться до спроби заморозити конфлікт і які на це є причини. Проблематика завершення війни виникла фактично на самому початку. Ще тоді українська влада вела переговори із Росією, проте за підсумками домовленості фактично зірвалися і війна продовжилася. У міру ескалації конфлікту Україна почала виставляти дедалі жорсткіші позиції, а Росія скоріше навпаки, принаймні суто номінально, виглядає саме так. На даний момент саме українська влада є прихильницею жорсткої лінії продовження війни, водночас російська сторона вже публічно говорить про можливість переговорів та припинення вогню. І так давайте ж розберемося, чому Україна настільки жорстко стоїть на своїх позиціях і наскільки це виправдано. Найголовнішим побоюванням української влади з цього приводу є, звичайно ж, майбутній реванш Росії, який може відбутися через деякий час після закінчення нинішньої війни. Це може спричинити суттєві проблеми для України і завдати більшої шкоди, ніж поточна війна. Основною проблемою російської армії на початку війни було те, що командування в принципі не очікувало опору, через що Росія втратила чималу кількість техніки та підготовлених солдатів, особливо десантників, які вважалися завжди елітою російської армії. Через півтора року війни стало очевидно, що російська армія стала в рази краще воювати, командування навчається на своїх помилках і намагається їх виправити. З таким досвідом спроба реваншу з боку Росії буде зовсім іншою, ніж перше повномасштабне вторгнення. Російська армія може виявитися більш підготовленою до війни і використовуватиме нову тактику. Це дасть їй можливість досягти більших цілей, ніж зараз. Водночас варто поговорити про те, що самі російські спікери останнім часом активно налягають на тему переговорів. Ну, по-перше, хочуть це вони робити тільки на своїх умовах і за збереження окупованих територій. По-друге, навряд чи російський істеблішмент вважає за можливе такі домовленості на довгий термін, що лише підтверджується сусідніми розмовами про доведення СВО до кінця і подібними. Більше того, реваншистські настрої можуть зародитися навіть після відходу Путіна від влади. Вони можуть бути підтримані, наприклад, настроями про те, що нинішня влада надто слабка і невпевнена для потужнішого та рішучого удару по Україні. Ця думка вже популярна у частини патріотичного суспільства. Такий сентимент може породити новий виток значно небезпечнішого супротивника.
Власне, подібні процеси відбулися у Німеччині у міжвоєнний період і призвели до Другої світової. Популярною тоді конспірологічною теорією була теорія про удар ножем у спину, згідно з якою Німеччина програла лише через зрадників усередині уряду. А чому ж українська влада так впевнена в тому, що Росія знову нападе? Підставами для цього є дві події – Друга війна у Чечні та особистий досвід із Донбасом. Що стосується Чечні, то незважаючи на перемогу Чечні в першій війні у 96-му році, тоді Росія де-факто це визнала і пішла з регіону, реванш не змусив себе довго чекати, і друга війна була розпочата у 99-му році і закінчилася вже на користь Росії. Сама війна почалася через вторгнення чеченців до Дагестану, проте це стало зручним приводом для вторгнення до Чечні повторно. Ймовірно, Росія все одно збиралася це зробити, оскільки вважала Чечню своєю територією. Багато дослідників побоюються, що нинішнє перемир'я чи припинення вогню може стати новим хасавюртом, хоча тут варто зазначити, що країну все ж таки підтримують країни Заходу, на відміну від Чечні 90-х років. Другий приклад вже пов'язаний з нещодавньою гібридною війною на Донбасі, активна фаза якої була у 14-15 роках. Так тоді за допомогою мінських домовленостей по суті і відбулося заморожування конфлікту, але за підсумком це все одно призвело до Великої війни у 22-му році. Тобто навіть сама Україна певною мірою пройшла цей цикл, і з особистого досвіду влада прийшла до того, що чергова заморозка – це не вихід із ситуації, а просто відсрочка від чергового витка війни. Тому існує серйозний дефіцит довіри до Росії і що з нею неможливо домовитися. За великим рахунком, у цьому ключі Україна може спиратися лише на західних союзників та отримати від них повноцінні гарантії безпеки для запобігання реваншу. Жодні домовленості із Росією не діятимуть, у цьому контексті можна згадати, звичайно ж, і Будапештський меморандум, якого ні Росія, ні Захід не дотримуються. Тому потрібні справжні гарантії безпеки від Заходу. Заморозка конфлікту ускладнюється тим, що нинішня війна має специфічний характер. Це не просто типова регіональна війна, це екзистенційний конфлікт за спадщину. Виходячи з того, що Путін пише та каже, ще до війни стало зрозуміло, що питання України його маніакально цікавить. Основних тези з цього приводу три. Київ – мати міст руських, тобто саме Київ Путін вважає центром російського світу і російської цивілізації. Тому заволодіння ним має такий важливий характер. Наступна теза, що України не існувало і не існує, це важливо у контексті того, що Путін у принципі вважає появу незалежної держави України історичною помилкою, яку необхідно за будь-яку ціну виправити, оскільки це загрожує російському світу. Ну і остання теза про неіснуючих українців, бо вважає, що Україну населяють росіяни, яких просто відкололи від Росії та навіяли їм, що вони українці.
Таким чином, регіональна війна для Путіна набуває ідеологічно важливої форми, заради досягнення якої можна йти на будь-які ризики. Подібний стан справ дає лише вкотре зрозуміти, що нинішні переговори, які пропонує Кремль, це все несерйозно, і Росія й надалі робитиме спроби захопити Україну. Повертаючись до початкових переговорів, які відбувалися між країнами у березні 2022 року, варто відзначити, що вони, по суті, перервалися через одну жахливу подію – трагедію в Бучі. Саме останнє стало важливим тригером, чому Україна погіршила своє ставлення до Росії і стала більш непримиренною у питанні поступок. Трагедія у Бучі показала Україні та світовій спільноті, що може і буде відбуватися на окупованих росіянами територіях, і це жахнуло увесь світ. Подібні інциденти повторювалися в багатьох інших місцях пізніше, але Буча стала першим шоком для світу і найважливішою для самої України. Роль російської армії у цій війні була кардинально переоцінена і стала асоціюватися з насильством над мирним населенням. Виходить, що така доля може спіткати українців на окупованих землях, що й змушує українську владу займати все більш яструбині позиції з кожним таким прецедентом або з кожним ударом по цивільних об'єктах та будинках. Ймовірно, у цьому контексті важлива і західна допомога, саме завдяки їй Україна здатна продовжувати опір проти Росії, і це дає мотивацію та шанси на відвоювання всієї території. Особливо українців підбадьорили відвоювання Харківської та частини Херсонських областей наприкінці 2022 року. Ці події показали, що відвоювання українських земель цілком можливо. Водночас існує побоювання, що заморозка конфлікту може призвести до послаблення західних поставок, і це поставить Україну в надзвичайно складне становище, враховуючи, що економіка та військова промисловість була суттєво пошкоджена. Поки йде війна, Захід більш-менш активно залучений і постійно збільшує як кількісно, так і якісно постачання озброєнь, а ось із заморозкою війни це положення може змінитися. Це дасть Росії істотну перевагу для реваншу, російський потенціал у рази більший за український, більше того, його війна фактично не торкнулася. Варто зазначити і про економічну допомогу, яку західні країни також надають Україні. Сьогодні всі бюджетні зобов'язання України покриваються західними фінансами, і при заморожуванні конфлікту очевидно, що такого вже не буде, принаймні у такому ж самому обсязі. Ця допомога ще важлива у контексті відновлення української економіки після війни, на що підуть роки та десятиліття. Більше того, Росія вживатиме гібридні методи війни. Наприклад, регулярно буде блокувати українські порти, від яких залежить експорт та економіка України.
З урахуванням відсутності західних фінансів, тягар українського бюджету буде в рази більшим. Загалом у цьому плані українська влада боїться втратити бенефіти, які зараз є і яких не буде при заморозці конфлікту. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Україна побоюється йти на перемир'я із Росією через тотальну недовіру до країни, через побоювання реваншу, а також через ризики, що на окупованих територіях відбуватимуться розправи над мирним населенням, що неодноразово траплялося. Питання західної допомоги у цьому питанні також займає не останнє місце. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.